Доброго дня, хлопчики та дівчата! Запрошую вас на заняття з конструювання. Малята, а ви пам'ятаєте казку «Колосок»? Давайте її трішки пригадаємо. Що знайшов півник? Колосок. Треба його помолотити, до млина однести. Коли півник прийшов до млина, щоб помолотити зерна на борошно, то з'ясувалося, що млин зруйновано, і тепер півник не знає, що робити. Малята, давайте допоможемо півнику. Збудуємо новий млин. Для цього нам потрібен дерев'яний конструктор. Спочатку викладаємо нижній ряд, беремо одну цеглинку, потім прикладаємо до неї іншу і ще одну. Ось так. Тепер зверху викладаємо другий ряд. Також викладаємо останній ряд зверху, цеглинка до цеглинки. Беремо дві прямокутні цеглинки та робимо дах нашого млина. Кутик до кутика кладемо. Зверху беремо квадрат та прикладаємо. Малята, для того, щоб побудувати вітрила, нам потрібні прямокутні цеглинки. Беремо прямокутні цеглинки, ставимо її вузьким краєм донизу та будуємо крила за зразком. Ось так. Подивіться, який чудовий млин вийшов. Півник дуже радий за допомогу, що збудували новий млин. Малята, спробуйте збудувати млин з конструктора, який є у вас вдома. А я чекаю на фото. До побачення!